Цели поражены у Басовки, Беловодов и Ободов. Уничтожены 4 пушки, 9 минометов, 2 РЭБ-станции, 3 центра управления дронами. Благодаря точным ударам артиллерии ВСУ потеряли склады боеприпасов под Суджей. Подразделения группировки войск «Отважные» освободили населенный пункт Нововасильевка в ДНР. Об этом только что сообщили в Минобороны. Армия России в течение недели нанесла 7 групповых ударов. Целями стали авиабазы ВСУ, места производства и запуска БПЛА. В плен сдались больше 40 боевиков. Британская «Гардиан» сообщает, что в украинской армии кризис. Слишком много дезертиров-солдат.
Точная цифра случаев ухода в самоволку является военной тайной, но официальные лица признают, что это число велико. Они говорят, что это объяснимо, когда уставшие солдаты служат месяцами без надлежащего перерыва. После 3 лет войны Украине отчаянно не хватает солдат, особенно пехоты. Это облегчило продвижение российской армии на востоке. Есть и структурные проблемы. Новые бригады были созданы с нуля, они показали себя плохо. Некоторые украинские дезертиры сейчас держатся в тени, другие живут и работают открыто. Все устали, настроение изменилось. Раньше люди обнимали солдат на улицах. Теперь они беспокоятся о том, что их заберут в армию, говорит Виктор, бывший снайпер, а теперь управляющий СТО на западе Украины. По словам уполномоченной по защите прав военнослужащих, многие военнослужащие в конечном итоге имеют слабое психическое здоровье. Небольшой конфликт со старшим офицером может спровоцировать их на побег из части, сказала она.
Прошу.
Да, ну к этому мы еще вернемся. Все-таки пару слов по вертолетам. Вот мы все многообразие, многообразие. Что это значит многообразие? Что за этими словами-то прикрываться? Эти странные люди, Трампу там работать и работать вот так еще. Насадили туда там всяких там из всех мастей, там, не знаю, там, наверное, квадроберов еще, кстати, указ надо ему выпустить, да, что кошка является кошкой, а собака собака. Отменить квадроберов тоже. И, соответственно, там они все сидят.
Да наша Государственная Дума любит чего-нибудь отменять. В том числе и квадроберов.
Нет, он в том числе, и это правильно. Здесь мы, кстати, совпадаем. Вот этих всех надо оттуда выгонять, потому что вертолет, который там был, по данным Министерства обороны, он проводил внутренний аудит переходного правительства. И так ли его там специально сориентировали или не так, мы не знаем, потому что демократия у них очень простая. Вот этот вот малый, который там собрал подписи по выходу Калифорнии из Соединенных Штатов, Дейсон, найден мертвым. Понимаете? Там вот все вот так вот в демократии. Поэтому там еще разбираться. Но во всяком случае, пока они там не вычистят, лучше туда не летать. А то там еще всякое может быть. Теперь, что касается Украины непосредственно. Вот смотрите, если мы берем... Почему Трамп говорит, за 100 дней мы должны Вопрос там решить. На самом деле все аналитики сходятся, что там 200 дней примерно Украина может продержаться. Ну там до полугода. Смысл в чем? Вот если прямо считать, у нас сейчас Министерство обороны, кстати, обнародовало эти цифры, и оно сейчас считает не так, как в начале СВО, она занижает цифры. Даже когда мы берем какие-то населенные пункты, они там через 2-3 дня только об этом сообщают. Не спешим. Так вот, за 3 месяца это порядка 160 тысяч потерь, ну разных там. Там убитыми, ранеными, там, больными.
Мы не занижаем цифры о населенных пунктах, сообщаем с задержкой исключительно для того, чтобы сначала осуществить зачистку, действительно освободить полностью и только потом говорить.
Так. Правильно, я про это, да. Мы победными реляциями не... Мы победные реляции тут не делаем. Соответственно, 160 тысяч потерь за 3 месяца. Соответственно, если верить их официальной статистике, то 150 тысяч вот этих самовольное оставление частей. Но мы берем даже минимум 100 тысяч. Итого 260 за полгода это почти 500. Пусть 400 человек, пусть 400 тысяч, понимаете? О чем идет речь? Потери. Чем они будут это компенсировать? Это минимальные, я еще раз повторяю, минимальные цифры. Чем компенсировать? 18-летними, вот этими, которых они готовы туда, и Соединенные Штаты тоже их туда толкать. У них же позиция очень простая у Трампа. Бей красных, пока не покраснеют, побелеют, бей белых, пока не покраснеют. То есть будем давить и на тех, и на других, а через полгода, когда вы устанете, мы еще посмотрим. Вот тогда уже он считает, что мобилизационный резерв уже Украины исчезнет, все окончательно. Мы как-то продвинемся, но тоже вроде будем более сговорчивыми. Смысл-то его вот такой, он очень простой в этом отношении.
Ну і крім того, аналітики мапи Deep State також кожного дня дописують, аналізують ту ситуацію, яка відбувається на фронті, і вони розповіли цього разу про дії ворога біля Андріївки, яку тактику вони використовують на цьому напрямку. Російські війська продовжують намагатися захопити нові українські території. Зокрема, вони нині зосередили свої зусилля на східних напрямках фронту. Противник все більше зосереджує свою увагу на Андріївці. Про це дописують і наші колеги з посиланням на аналітиків мапи Deep State. Аналітики відзначили, що північніше від Андріївки росіяни здійснюють тиск на позиції сил оборони зі Слов'янки та Петропавлівки, рухаючись по балках до дороги Ясинова-Андріївка. Російська піхота підходить та закріплюється на околицях села з різних сторін, навіть крізь позиції сил оборони. З часом стало зрозуміло, що ворог проклав свій шлях з Петропавлівки та зараз намагається пробратися в село з цього району по накопаних укріпленнях. Одночасно з цим російська піхота здійснювала спроби зайти через село Шевченко по інженерно-фортифікаційних спорудах, які пролягають між Андріївкою та Шевченком. Після перших успішних спроб зайти в Андріївку ворог побачив можливість це розвивати, тож посилають у бік піхоту із задачею «мри, але дійди». Силам оборони наразі нелегко дається оборона Андріївки через низку проблем, яких, ми сподіваємось, знайдуть рішення. Мовиться у повідомленні. Українські ж військові докладають неймовірних зусиль, щоб втримати позиції. Ми дійсно бачимо, що наші військові роблять титанічну працю кожного дня на лінії бойового зіткнення, ніби більше вони приносять втрати ворогу, як і в живій силі, так і техніці. І про це далі будемо говорити, адже з'являється вже статистика втрат ворога протягом минулої доби.
Наші захисники невпинно працюють задля того, аби ліквідовувати рашистське військо на різних напрямках фронту, включно на території Рашистської Федерації, це Курський напрямок. І за минулу добу вдалося чимало рашистів за двохсотити, за трьохсотити нашим захисникам. Ну а Генеральний штаб Збройних сил України оновив втрати російських окупантів станом на ранок понеділка, сьогодні, 3 лютого 2025 року. Особового складу втратила рашистська армія 1300 осіб, танків 12 одиниць, 18 одиниць бойових броньованих машин. Окрім того, 51 одиницю артилерійських систем, одну РСЗВ, 3 засоби ППО, до речі, які так цінні Рашистській Федерації, 118 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 89 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн і також 2 спеціальної техніки. Ми вдячні нашим захисникам за їхню складну працю, за те, що попри ці всі труднощі, які створює рашистське військо їм на різних напрямках фронту, вони вдаються до створення своєрідних мінусів у рашистській армії. І цього разу бачимо, що як і особовий склад страждає, так і, звісно, їх техніка з боку рашистської армії. Ну а в той же час Сили оборони України працюють і працюють, до речі, і по важливим стратегічним об'єктам на території Рашистської Федерації. Ми знаємо, що вже почали неабияк кошмарити наші українські дрони рашистів на своїй території. Да? Вони не очікували, що це з'явиться у них так близько, так вдома, що вони будуть чути, що вони будуть панікувати, навіть подекуди спускатися до укриттів. Але виявилося зовсім по-інакшому, бо війна триває, і особливо цю війну розпочала Російська Федерація, тому вони і мають відчувати всі, скажімо так, ті дії, які вони чинять і проти нашого населення. Але на відміну від них, ми цілимося дійсно по важливим військовим стратегічним об'єктам, які вони мають. Це паливно-мастильні матеріали, склади, це нафтопереробні заводи, це ті важливі об'єкти, які живлять рашистів на фронті, на території нашої держави. Чи то той чи інший завод, що виробляє порох, ракети, це теж те, що запускається, на жаль, на території нашої держави. Тому мають з цим працювати наші захисники. І подекуди видання Forbes писало, що Україна модернізується, це факт, і деякі дрони долітають і до 2000 кілометрів. А це дійсно вау. І це просто неймовірно, що наші захисники у взаємодії із розумними українцями створюють ось такі от екземпляри дронів.
Так от, що було уражено за січень? А було уражено аж 9 нафтових об'єктів на територію Росії. І про це повідомляє Стратком Збройних сил України. Мапу ураження ви бачите на своїх екранах, вогником вони позначені, можете більш детально роздивитися, де і що там бавовніло. Там зазначають, що без нафти та нафтових грошей ворогу важче обслуговувати своє військо. І таким чином українським силам оборони лише за місяць вдалося уразити 9 нафтових об'єктів країни-терориста Росії. Такі вдалі операції лише наближають перемогу України. Про це повідомляє Стратком Збройних сил України у своєму телеграм-каналі сьогодні. Через дефіцит нафти вести війну в Україні стане значно складніше. Сили оборони працюють. За один лише січень уражено 9 нафтових об'єктів на території Росії. Без нафти та нафтових грошей ворогу важче обслуговувати своє військо, йдеться у повідомленні. Так, вдалі влучання в нафтову та військову інфраструктуру Росії почалися 8 січня з нафтобази в Енгельсі. Хоча б і в авіа теж було <laughs> непогано туди поцілити, бо ми знаємо, що каби треба не самі ракети, господи, бомби ми можемо ліквідовувати, а треба знищувати авіацію. Тому, в принципі, на аеродроми, на авіаоб'єкти було б також прекрасно, якщо там бавовніло. Але над цим працюють наші захисники, ну а ми їм не заважаємо, а, звісно, потім будемо вже розповідати про ті результати, які з'являються. Так от, нафтобаза в Енгельсі палала, тоді у районі цілі були численні вибухи та почалася масштабна пожежа. Місцева влада підтвердила влучання у промисловий об'єкт. Далі, 18 січня, Сили оборони вразили нафтобази в місті Людиново та федеральне підприємство «Комбінат» 8 березня у селищі Деділове Тульської області. На останньому розташовано понад 50 резервуарів для ПММ. 8 березня – це комбінат так називається. Комбінат 8 березня, щоб ви не думали. Це все трапилося 18 січня, нагадаю. Далі, буквально через декілька днів, 21 січня, українські БПЛА вдарили по НПЗ в населеному пункту Ліски, який раніше вже двічі був атакований. Також було влучання в Смоленський авіазавод. О, авіазавод. <laughs> Нагадую, 24 січня було уражено один із найбільших у Росії нафтопереробних заводів. До речі, довго ми про нього з вами говорили, бо він двічі був уражений, якщо я не помиляюсь, це Рязанський НПЗ. Ну а також Рязанська ТЕЦ. Зокрема, дісталося заводу «Кремній Л» у Брянську. На ці об'єкти теж прилітали українські дрони. Далі з вами рухаємося. 29 січня в Нижньогородську область РФ навідалися наші БПЛА. У місті Кстово поблизу Нижнього Новгорода було уражено підприємство «Лукойл Нижегороднефтеоргсинтез», де спалахнула пожежа. Ну а 31 січня, знаєте, вишенька така на тортику на кінець місяця, було уражено нафтобазу у Волгограді. Дальні удари наближають перемогу, зазначили у Страткомі Збройних сил України. І це просто прекрасно. Ми вдячні знову ж таки різним підрозділам українського війська Бо вони роблять надскладну роботу, це треба дуже детально спланувати, це треба все зробити, щоб потім і розвідати обстановку, що там відсталося на тому чи іншому об'єкті, дізнатися наслідки, чи влучило, чи не влучило. І тому так, це дійсно складно, і ми вдячні нашим різним підрозділам українського війська, те, що вони займаються своєю роботою і влучають, і вдаряють по важливим нафтовим та військовим таким об'єктам, але на території ворога. І дійсно лише, точніше, не лише страждають об'єкти, але і страждають ті посіпаки, ті гауляйтери, ті злодії, ті військори з боку Російської Федерації, які підтримують збройну агресію Росії на території нашої держави. Стало відомо, що, ймовірно, загинув також не Армен Саркісян, а його охоронець. Про це пишуть зараз РосЗМІ. Вибухи на Росії, те, яке трапилося ось нещодавно, сьогодні вам розповідали, за повідомленням Саркісяна було важко поранено. Зокрема, серйозно постраждала його нога. Він був нібито шпиталізований у критичному стані. До місця події прибула санавіація та кінологи. Що ще зазначається? Так те, що це був, скажімо так, підірваний кримінальний авторитет часів ще за Януковича, бо він очолював Федерацію боксу ДНР. Таким чином, що відомо, що у понеділок 3 лютого у столиці Росії стався вибух біля ЖК «Але Паруса». У під'їзді затонував вибуховий пристрій. Деякі джерела пишуть, що він був навіть саморобним. Також є версія, що вибухнула граната. Окрім того, як повідомляє 24 канал із посиланням на РосЗМІ, на місці міг загинути відомий кримінальний авторитет Армен Саркісян. Бізнесмен на прізвище, Армен Горлівський був наближений до екс-президента України Віктора Януковича, бо він допомагав йому в організацію тітушок для розгону Євромайдана та загалом ліквідації учасників мітингу. Всі ми пам'ятаємо ті часи. Через це Служба безпеки України та Національна поліція оголосили про підозру. Проте з 2014 року Саркісян переховується в Росії та на окупованій частині Донбасу. Окрім того, після окупації Донецька він був призначений головою Федерації боксу так званої ДНР. І вже після початку повномасштабної частини війни Росії проти України Саркісян створив окремий батальйон спецпризначення «Арбат», про який ми вам повідомляли. Туди Армен набирав рецидивістів, які були засуджені за різні тяжкі злочини. Його навіть призначали головним по тюрмам на окупованій частині Донеччини для вербування в'язнів. Ті спочатку воювали на торецькому напрямку, а пізніше були перекинуті в Курську область Російської Федерації. Також Саркісян використовував підконтрольні фірми для закупівлі тепловізорів, пального та інших потреб, звісно ж, для російської окупаційної армії.